Екзосоми для відновлення росту волосся. Як це працює? Екзосоми це сучасна технологія в косметології, яка допомагає повернути густоту та здоров'я вашому волосю. Це мікрочастинки, які переносять важливі сигнали до клітин. Активуючи волоссяні фоліколи. Процедура дуже ефективна при випадінні волосся або їх витонченні, адже екзосоми стимулюють ріст, покращують кровообіг та зменшують запалення. Процедура проста: займає близько години і не потребує ніякої реабілітації. Уже через 2-3 тижні ви помітите перші результати. Волосся стане густішим, з'являться нові міцні волосинки. Це інноваційний метод, який підходить як чоловікам. Так і жінкам мене звуть Шафер Олександр. Я лікар-пластичний хірург зі спеціалізацією в інєкційних методиках омолодження та спеціаліст з регенеративної медицини. Для запису на консультацію звертайтесь за номером, який ви бачите на екрані, та до зустрічі у нас в клініці.